Вона так мріяла стати мамою, та коли дізналася, що нарешті носить під серцем дитину, плакала з розпачу, бо помирала. І попри свій страшний діагноз воліла будь-що зберегти життя малюка навіть ціною власного. У завершальній серії циклу «Вартові життя» історія Таші Шапіро. Жінки, яка колись кинула виклик ракові, а нині стоїть на варті життя і щасливих миттєвостей тих, хто потребує її підтримки. Про сильну жінку Ірина Заславець.
Мама,
А!
ты такая красивая.
Я мечтала о ней. Я представляла, какая она, какой у нее смех, какой у нее взгляд.
Її Ніці вже п'ять, а мамі досі не віриться, що в неї є така дівчинка, сама поява на світ якої вже диво.
Мне говорили, что не смогу родить детей. Смотрю на нее и не верю.
Маленька фотомодель і сенс маминого життя. Саме заради неї ненька колись ризикнула власним.
Аборт, аборт, ты умрешь, аборт. То есть это два слова, которые я все время слышала.
Виносити дитину, коли сама помираєш, і потім вижити заради неї – материнська місія, що здавалась нездійсненною. Таші Шапіро тоді було двадцять два.
Вылезла шишка, лимфоузел, который в один период даже вырос до страусиного яйца.
Слова «у вас рак» пройняли дівчину дідусь і бабуся, якої померли від онкологічних хвороб, неначе струмом.
Вот это был шок.
Півроку життя в лікарні, численні блоки нещадних хіміотерапій і, здалося, недуга відступає. Та за кілька років рецидив. І шанс на життя – лише трансплантація кісткового мозку за кордоном. Саме тоді, коли життя висить на волосині, Таша дізнається – під серцем у неї дитина.
Я узнаю, что я беременна, и я э, плачу и смеюсь. Ну, это так круто. И тут я понимаю, что я больна. То есть у меня рак, а я беременна. Все.
Жінка, якій самій негайно треба було лягати під крапельниці, вирішує не боротися з раком, а зберегти дитя, нехай навіть ціною власного життя. Та лікарі були проти.
Но они меня боялись. У меня такое впечатление, что я была не беременна, а прокаженная. До тринадцати недель меня постоянно врачи-онкологи пытались сделать аборт. Именно с того момента, как мне сказали, что ее не должно быть, я стала сильней.
Таша народжує цілковито здорову дівчинку, однак сама відчуває – рак перемагає.
Когда вот я ее родила, у меня такое впечатление, что силы покинули.
На цьому відео її донечці рік. Вона лагідно горниться до мами, яка сама вже ледь тримається на ногах. сорок кілограмів завважки. Вона майже не їсть і не спить. У цей час жінку вже чекають в Сполучених Штатах на трансплантацію, втім грошей на подорож немає. І саме це її звернення розчулює людей.
Я хочу, чтобы у моей дочки была жива мама, чтобы я могла поднять ее на ноги. Очень вас прошу, дать мне шанс, я хочу жить. Когда я уезжала на лечение, грубо говоря, я прощалась с ребенком. Я поняла, что у меня мало фотографий с ребенком. И вдруг не вернусь, а что останется на память?
Мам, давай посмотрим фотографии.
Так, ну давай соберем их, да, фотографии, да?
Роздивлятися світлини з мамою – улюблене заняття Ніки. Тепер їх сила-силенна.
А мне вот это еще нравится, да?
Ты игрушку держишь.
Да, ты меня хотела ее отнять. <laughs>
Тепер на фото з'явився і він, Сергій. З Ташою познайомилися на Мальдивах, куди, дізнавшись про її перемогу над раком, жінку доправила одна туристична компанія.
С самого первого дня знакомства хотел, чтобы она воспринимала себя как абсолютно здоровый человек.
Ку-ку. Привет.
Аби відновити психологічний стан, жінка відкриває для себе мистецтво карвінгу. Кілька вправних рухів і в руках Таші розквітають овочі. Та цього захоплення Таші замало, їй захотілося допомагати хворим. За кордоном вона побачила геть інший підхід до недуги, коли все сприймаєш позитивно. Це саме те, чого їй так бракувало в Україні.
Я там начала раскрываться, начала терять страх. Я шутила, танцевала с капельницей. И я когда верну, вернулась на Украину, я была именно заряжена этим.
Полюбити свою хворобу там їй допомогли волонтери. І Таша вирішила спробувати себе в їхній ролі. Спершу просто підтримувала дітей і привозила ліки. Якось навіть була за Святого Миколая для діток із онкогематологією Охматдиту.
У нас ще більше подарунків.
Ну что, Никита, готов к подаркам?
Спасибо большое.
Таша знає, і як хворіти самій, і попри це ще й бути мамою. Тому береться підтримати тих, хто щодня стоїть на варті життя власних дітей. Влаштовує дні краси для мам із перукарями та майстрами манікюру.
Вау. Каждый вечер мама засыпает, она не знает, каким будет утро. Они вообще забывают, что они женщины. Они покушать забывают, они про сон забывают.
На лисих голівках хворих діток квіти. Від того мами поруч розквітають.
Я сегодня принцесса.
Завжди приємно відчути свято. Стала опять красивой, <laughs> как и раньше.
Можно даже в такой болезни преобразиться и чувствовать себя вот как бы.
Почувствовала себя снова красавицей.
Да.
Цей проект Таші Шапіро називається «Мами-доньки», бо хоче, аби в усіх мам були такі само, як і в неї, гарні фотографії з їхніми дівчатками. Там Нікуся! Аби подарувати щасливу мить і лишити добрі спогади, нехай навіть про такий складний період у житті.
Кто-то этот пройдет сложный путь, а кто-то нет. И в любом случае у родителей останутся фотографии и яркие воспоминания. А теперь я открываю и кидаю ее туда.
Вон, видишь? Залазь сюда наверх.
Нет.
Нині Таша нарешті живе так, як завжди мріяла. Вона мама, дружина і одна серед тих, хто стоїть на варті життя інших. Вона пам'ятає про минуле і про людей, які своїми пожертвами допомогли їй збудувати щасливе майбутнє. Тож щотижня її маленька Ніка несе гроші тим, хто їх потребує.
И чтобы мальчик был здоровый. <laughs> Да.
Человек не должен забывать то, с чем он столкнулся, чтобы он ценил жизнь.
Ірина Заславець, Роман Крюков, Олександр Хоменко, Павло Мельник та Ольга Чепіль. Програма «Вікна» С Т Б.